Всім привіт, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні середа, я на роботі, е, загружені дні повністю, тому що вже дуже-дуже скоро буде моя відпустка, і тому дуже багато людей. Я зараз вибігла в гаму, треба купити щось поїсти. Є п'ятнадцять хвилин, і, в принципі, я вже прям в предвкушенні, збори йдуть повним ходом. Я, звісно, трохи розгублена, тому що це моя перша така відпустка. Ем, і я не знаю вообще, що треба з собою брати. Ну, короче, як собиратися. Кажеться, що це все так просто, а з другої сторони дуже сложно. Ну, в общем, я вся на емоціях, вся непонятна яка. <laughs> Так що такі, такі у мене діла. Всім гарного, чудового дня і е, всього-всього самого-самого найкращого. Я, конечно, могла сьогодні взяти, е, покушати з дому, то, що в мене було. Вчора і м'ясо готували, і плов, і все. Ну, так як я не взяла, то я сьогодні їм таке з гами. Мій любимий салат, е, така колбаска салямі і така темна булочка. Кофе. І орішки солені. І все. Такий у мене буде обід, треба швидко пообідати, тому що вже скоро буде клієнтка. От такі діла у мене, хочу вам сказати. Хоча я вже не люблю таку їду в тому плані, що воно приїдається і хочеться просто домашньої їди. Ну так, я не взяла, то буду кушати таку. Не знаю, як мені собраться, успокоїться, собраться, я ж нічого не забудь. Капець, не знаю. Вообще переживаю дуже сильно. Все, всім пока. Ну, в смысле, не пока, а просто я покушаю, потом уже вернусь до вас, якщо в мене буде время. Надіюсь, що воно в мене буде. Щось я сьогодні уставша, уставша, прям не знаю. Вроді би і тільки чотири клієнта відпиляла. Вікна відкриті, шумить. Е, вроді би тільки чотири клієнта відпиляла, а уставша просто капець. Ще, навірно, того, що морально, знаєте, оце збори і все, коротше, голова забита тільки цим. І з-за того, знаєте, усталость така повна.
Ще дві клієнтки, зараз поп'ю кофе. І буду... Поп'ю кофе, і дві клієнтки ще мені осталося зробити, і все. В принципі, і я буду йти додому. Може, у мене ще сьогодні буде время, кстати, мені б треба зайти ще в магазин, подивитися там кое-що. Ну, не знаю, чи буде вообще в мене время, чи ні. Що там з настроєнням. Ага, ще Діанка ще щось написала. А я не подивилася. Ой, щас. Чекайте трошки. О, класний у мене тепер чехол, можна поставити в любе місто і собі спокійно знімати. Так що, ото такі діла. Вчора наблюдала таку странну ситуацію на вулиці і прям хочу з вами нею поділитися. Тому що вона мене просто ввела в ступор. Я оце другий день ходю і прям думаю, чи це нормально, чи ні. Чи тільки для мене це ненормально. У нас вчора цілий день ішов дощ. Цілий день, прям просто як лив з відра. Цілий-цілий день. Я їздила в Новий Тарг по ділам, а потім верталась до, ну, на роботу в тринадцять нуль нуль у мене вже була клієнтка. І я йшла у нас тут по вулиці в сторону роботи, і йшла група діток школьного, о, садіковського возраста. Ну, поняли ви, да? Дітки, які з садика. Ну, не самі маленькі, ну, така середня група. Йде спереді воспитатель і ззаді воспитатель. На вулиці ллє дощ. Воспитатель, ну, один і другий йде з зонтиком, а діти абсолютно всі йдуть без зонтів, без, без якихось там плащів, без нічого. І тільки два чи три було в капюшонах, всі остальні просто йшли отак от з голими головами, не накритими, нічого. На них ішов дощ, і вони їх кудись вели. У мене просто був ступор. Ну, по-перше, можна було хоча б, я от обратила внимание, що дітки були некоторі в курточках, можна було хоча б одіть капюшон дітям, хоча б прослідкувати, щоб дитина оділа капюшон. Ну як так оце взяти дітей чужих? Це не свою дитину, це ти взяв чужих дітей і повів під дощом. Ну, завтра половина із них буде кашлять. Чи ще що-небудь. Ну як таке може бути? Я не знаю, я просто в шокі і, і от не можу понять, то ли я восприймаю це якось не так, или все ж таки треба було їй, їм, воспитателям, повести себе по-другому і якось, не знаю, або не вести тоді в таку погоду нікуди дітей. Як ви вважаєте? Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи то є нормальна ситуація, чи ні. Бо тому що я, наприклад, таке бачу в перший раз. Дуже багато раз зустрічала діток, яких ведуть там кудись. Ну, от щоб так, капець. Ну, іде дощ, і вони собі просто йдуть і оце мокнуть діточки ті по дощу.
Ой, оце з вами поділюсь чим-небудь, і сразу мені легше стає. Бо поки додому дойду, поки мамі розкажу, повозмущаюся, вже й забуду, що хотіла повозмущатися. А з вами можна сразу побалакати і сразу розказати вам все, що я, все, що я думаю, да, по цьому поводу. В общем, спина опять починає боліти, тому що я поняла, коли в мене дуже загружені дні, по шість клієнтів в день, тоді в мене й болить спина. Ну нічого, осталося от пахати ще сьогодні і два дня, і все. І буду собиратися. У нас ще навіть чемодан не куплений. Ну нічого, я думаю, все успіємо. Все вспіємо, нічого страшного не буде. Ладно, піду поработаю. Сейчас горішки поїм ще трохи і все. І піду поработаю. А ви не скучайте. Ну що, встрітила мене мама. Зараз з нею прогуляємося і зайдемо в Т К Макс. Е, погуляємо і заразом виберемо мені, мабуть, очки і що там мені ще треба, тому що я е, сама не люблю скуплятися, тому що не сильно розумію, що мені йде, а що не йде. Так що ми з нею зараз. Ой, щось мені в глаз попало. Попала комашка в глаз, і в цей момент загорівся зелений світ світофора.
І ти її перенесла?
Я її перенесла на другу сторону і там викинула, ви...
Доста... Випустила.
викинула, ну. Щоб ніхто не цей. Щоб вона більше нікому на тій стороні не залетіла. Сьогодні цілий день оце їздять поліція, ви чуєте? У нас прямо біля роботи цілий день їздить поліція. Не знаю, що там у них случилося за городом, тому що всі на виїзд із Закопаного їдуть. Може, якесь Д Т П чи що. Ми вже почти дійшли. А тут щось опять, опять поліція.
Опять знайшли дебоширів, бо аж три машини.
Опять поліція, опять дивляться за порядком. І це не може не радувати обичних людей, прохожих, таких як ми. Значить, буде спокойствие. Чи ще якісь поміряти?
Вона й розміру рівний.
Очки купила. І що? І розчоску купила. І з покупок все. Ідемо, наверное, в сторону дома. Мої сидять, кукують на лавочці.
Чи ні? Вона, здрасте, вона то може, скажіть, чи не може?
Здрасте. Ні.
Може. Вона все може.
Що у вас там в руках?
У мене в руках
Ягода малина.
нарвав, тільки що йшов, бачу, клубника росте. <laughs> Забіжу, пару кілограм вирву.
Ми розійшлися. Я пішла додому, тому що я голодна, хочу їсти і хочу додому. Позабирала всі покупки, а наші пішли гулять, бо мама любить погулять вечором, зараз погода класна. Так що вони пішли гулять. На Крупувках туристів дуже багато. Е, дуже багато, як сказати, арабів, може. Ну, в общем. Е, всі гуляють, погода хороша, способствує, чи як там сказати, якраз для того, щоб гуляти. Так що тут такі у нас, у нас тут діла на Крупувках обстоять. У Ліди хороший настрій, тільки голодний. Все, я вже дома прийшла, забрала Богданчика і зараз будемо з ним кушать. Ой, голодна, як пес, чесно кажучи, еле доповзла. Короче, що я хочу сказати вам? Сьогодні відео не інформативне, трошки коротке, ну, яке є. Тому що немає просто в мене сил і время, щоб знімати більш інформативні. От коли я вже буду у відпустці, коли я вже буду відпочивати, я вам буду все показувати і зможемо з вами пообщатися на різні-різні інтересні теми. А зараз уже така бытовуха, суєта і, ну, що маємо, то маємо. Е, буду собиратися, коли вже буду собиратися, то обов'язково покажу, що я там беру з собою. Може, комусь буде інтересно, е, як вообще я це все делаю, то думаю, що в суботу, коли буду собиратися, то тоді вже і покажу. В суботу у мене вихідний, і з цього у мене буде більше время. Я так надіюсь. Ну, не знаю, як там буде на самом деле. От, е, в неділю ми вже виїжджаємо, а завтра, післязавтра я ще працюю. Так що всім бажаю гарного, чудового дня, е, не скучайте, е, підтримуйте мене, будь ласка, не забувайте писати коментарі, ставити лайчики. Е, Мені це дуже важливо, тому що мені приємно, коли ви пишете, я бачу від вас е, обратну связь, і, ну, що я не балакаю просто в пустоту, не там показую, мені кажеться, що це не інтересно, коли ви мені не пишете. Так що пишіть хоча б там пару слов, і мені буде інтересно, і у нас буде такий якийсь з вами коннект. Так що всім всього самого найкращого, бережіть себе, бережіть свої сім'ї і не скучайте.